Додавання мішаних чисел з однаковим знаменником. Виконаємо два приклади. У мене є перше мішане число чотири цілих тринадцять сімнадцятих, друге п'ять цілих чотири сімнадцятих. Додаю їх. Додаю спочатку окремо цілі частини, отримую дев'ять цілих, тепер дробові частини отримую сімнадцять сімнадцятих. сімнадцять сімнадцятих – це в мене одиничка, отже, виходить десять цілих. Другий приклад три цілих вісім одинадцятих додати дві цілих шість одинадцятих. Додаю окремо цілі частини, виходить п'ять, вісім додати шість, виходить чотирнадцять одинадцятих. І тепер дробову частину я повинна перетворити на мішане число. У мене виходить п'ять цілих, додати одна ціла і три одинадцятих, тобто всього буде шість цілих і три одинадцятих. Додам інші дроби. шість цілих чотири дев'ятих додати п'ять цілих дві дев'ятих. Окремо додаю цілі частини, це одинадцять. Тепер додаю дробові частини. чотири додати два виходить шість дев'ятих. І ще я можу їх скоротити. одинадцять цілих і скорочую на три. Тут в мене виходить два, тут в мене виходить три, виходить дві третіх. І останній приклад, четвертий ще зробимо такий. п'ять, вісім цілих сім вісімнадцятих, додати сім цілих п'ять вісімнадцятих дорівнює п'ятнадцять цілих. Тепер додаємо окремо дробову частину, стає дванадцять вісімнадцятих. Ще я можу дробову частину скоротити. Скорочую на шість, зверху залишається два, знизу залишається три, п'ятнадцять цілих дві третіх.